Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Всім доброго дня! Мене звати Свинцова Надія, я учениця третього Б класу меліоративного ліцею. Я дуже люблю робити лепбуки. На уроці «Я досліджую світ» ми вивчали цікаву тему «Символи України». Я хочу вас познайомити зі своїм проєктом. Перше, що ми бачимо в лепбуці, це загадки про нашу країну. Та державні символи України – це герб, гімн та прапор України. В нашій країні є також багато дуже народних символів. Це в нас віночок, калина, рушник, пшениця, писанка, лелека та соняшник. Я вирішила зупинитися на трьох, які мені дуже сподобалися. Український вінок – символ жіночої краси. Кожна квіточка у вінку щось символізує, наприклад. Цвіт яблуні – символ материнської відданості. Мальва – символ віри, надії і любові. Писанка – символ життя і чудесного воскресіння. Розрізняють крашенки, крапанки, дряпанки і мальованки. Кожна по-своєму дуже гарна. На цій сторінці можна трішки пограти, скласти пазл. Вишиванка – оберіг українського народу.
Рукави як писанка, а личко як маків цвіт. Кожен орнамент на вишиванці також обов'язково щось символізує. Наприклад, виноград – сімейне щастя, ромб – союз сонця і землі. Ось такий лепбук у мене вийшов про символи України.